Он покажу, боцман, людям. Привет!
То ж тут ребенок. То ж ребенок.
Да?
Да?
От чуєте, стріляють. Приходить, село нахер розбирать. Боцман, ну бач, на городі женщина. Твою мать! Підараси. Припасли, блядь. Та ні, факт.
В ліс, ідемо в ліс.
Давай, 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 в ліс. Запас, сука, дрон. Дроном запасли. Коротше, щоб ви поняли, як все це відбувається. Десь Очеретинської селищної територіальної громади. Що по ситуації навіть сказати нема чого. Кожного дня ви в телеграм-каналі бачите зведення з фронту. Там чітко, лаконічно. Артилерії не менше, ер ес зе ве не менше, кабів не менше. От вроді би, да, дивіться, звичайний ліс. Абсолютно. Нічого не напоминає. Цицько, йди сюди. Нічого не нагадує про війну. І оце настільки він густий. Тобто потрібно розуміння того, щоб контролювати всю цю місцевість, стільки потрібно е, фізично для людей, щоб перекривати периметр. І з цієї мобілізації повинно, ну, навести лад, і, тому що в такому вигляді, як вона є, вона не може існувати. Потрібно відмобілізувати силовиків, там пенсіонерів, мусоров, прокурорів, суддів, держслужбовців на ротаційній основі, нічого тут страшного немає. Це все здорові молоді люди, а не у цих старих дідів привозити. І все наладиться. Дасть Бог, дадуть еф шістнадцять, знімемо авіацію з повітря, будуть вони за Уралом. Тут тільки гуртом і по-іншому бути, ну, абсолютно не може. Тому що, ну, дуже, дуже важко, ви ж знаєте по бригадам, яка ситуація, і це треба вирівнювати. І понятно, що а ці цивільні, блін, розумові інваліди, які два роки кермують війною, да, вони не то, що не спроможні, вони, я б сказав, як мінімум, як це, шкідництво, не шкідниця, хер його знає, коротше, це. Ну, е, якщо коротко, ми кардинальних змін виконавчої влади потребуємо, тому що цей Кабмін з прем'єр-міністром Фунтом і міністрами Фунтами нас не приведе до перемоги. Потрібно, щоб люди зайшли і уряд національної єдності зробити. Це дуже просто. Військові адміністрації нарешті зайшли військові. До речі, сьогодні вперше за багато часу побачив шевеління на фортифікаціях. Це ж ми кажемо, там інші козаки кажуть. Підняли шум, так почали щось робити, шевелиться. Ну, хоча б отам, де ви робите, робіть. Тут уже ми самі будемо вже копати, да, і та, ну, отам, що ви робите, подоробляйте, да? Украли ж гроші, то поробліть фортифікацію. Ніякого немає тут е, Страшного чи сумного. Просто от виділили гроші на фортифікацію, вона має бути. І якщо там зміна обстановки, зайшли, зайшли, закопалися, блін. Ну, вже в готові, на готові позиції, не на лопату. Ну, якісь зміни є. Там частково почало Б К підходити, ну, там, до деяких калібрів. Дай Бог, щоб воно пішло. Не буду вас сильно оптимізму вселяти, але і, ну, є, є як є, якісь зміни на позитивні є. Піхотні підрозділи потрібно поповнити, і буде в нас інша ситуація. Оце ж, бачите, гатять артилерія, там каби, фаби, міномети сутками, ну, таке воно, і воно по всьому фронту. Ну, а так, друзі, потрібно єднатися. Все буде Україна, обов'язково. Вірте в нашу перемогу, обов'язково донатьте. Слава нації, смерть федерації. <laughs> Ви поняли. Всіх обняв.